Дітки, я вам хочу загадати загадку. Ви її послухаєте, і ми її разом відгадаємо. Мене п'ють, мене ллють, усім потрібна я. Хто я така? Так, це водичка. А для чого потрібна водичка? Так, її можна пити, готувати страви. А ще з водичкою можна і пограти. У мене є дві мисочки, в які налита вода. Я занурила пальчики у червону мисочку. Тут водичка тепленька. Потім занурила пальчики у синю мисочку. Тут водичка холодна. А тепер налила водичку у формочки і винесла їх на вулицю, на мороз. Через деякий час занесла формочку. Подивилася, у мене вода замерзла, перетворилася на лід, а лід твердий, гладенький, слизький. Отже, лід – це замерзша вода. Вода буває рідкою та твердою. Це водичка. А ось це лід. Ось як, дітки, цікаво пограти із водичкою.